За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Всім вітання. Після Зальцбург Динамо говоримо в прямому ефірі і прошу вас долучатися до нашого ефіру. Це Звєров про футбол. Всім вітання. Буквально зараз з коліс вмикаю так само чати, вмикаю ваші коментарі. Ставте вподобайку, підписуйтеся, пишіть ваші коментарі, що думаєте після матчу Зальцбург Динамо один один. дев'ятнадцять ударів в напрямку воріт Зальцбурга. Це одна із основних характеристик цього матча, одна із основних характеристик цієї нічиєї, яка стала поразкою за сумою двох матчів, і нічиєї, яка залишає, ну, враження не критичні. Це були нічиї жахливі у київського «Динамо» в Єврокубках в останніх сезонах, «Динамо» Лугано, пригадуєте, різні були моменти, але ця нічия, ця нічия була близькою до успіху, але якість реалізації моментів завадила «Динамо» в Лігу чемпіонів вийти. Я був, як ви пам'ятаєте, якщо дивились попередній ефір прямий, я був великим скептиком <laughs> після рахунку нуль два і залишався ним, ну, до рахунку один один. Після рахунку один один е, я побачив, що київське «Динамо» може настворювати стільки, що може пройти Зальцбург. І оце, коли Шовковський схопився за голову після чергового нереалізованого моменту, після удару, е, після удару повз ворота, і, ну, це був ключовий момент матчу. І от всі ці удари, які йшли повз ворота, всі ці моменти Попова після кутового, всі ці е, заходи у карний майданчик і удари повз ворота, удар Бражка над дев'яткою, всі ці удари віддаляли нас від Ліги чемпіонів «Динамо Київ» і е, наближали до Ліги Європи. Тобто створення моментів «Динамо» було рівня Ліги чемпіонів, от якщо підсумувати взагалі головну таку фразу вивести, але реалізація все-таки лі, ре, реалізація рівня, рівня Ліги Європи, і тому, е, якщо подивитися на два матчі, то, на жаль, на жаль, <laughs> Ліга Європи закономірно. Дивіться, дев'ятнадцять ударів «Динамо» – це от точки, це позиції, з яких вони завдавалися. Статистичний портал SofaScore, це все рахує онлайн, це все дуже зручно дивитися. Я хочу, щоб ви зараз ще подивилися, зафіксували, може десь заскрінили собі, щоб потім переслати комусь. От, якщо хтось вас питає, ну що, як там зіграло «Динамо», от подивіться. Ота точка, де м'ячик трошечки інший, да, де він, власне, не є крапкою, а є м'ячем, це позиція, з якої забивав Ванат. Інші позиції – це позиції, звідки било «Динамо». Піхальонок, Бражко, е, за меж штрафного майданчика, спроби ударів Кабаєва, одного знову ж найгостріших і найшвидших футболістів у перші сорок п'ять хвилин, дев'ятнадцять ударів, але із них, от я зараз ще раз, щоб не помилитися, скажу лише один. Зараз, от ви поки <laughs> вивчаєте ці точки, дякую за те, що пишете коментарі.
Е, але лише один у площину воріт. І цей один, він зрештою і виявився... Два, два удари, перепрошую, два удари в площину воріт, і е, один виявився гольовим. Тобто треба бити <laughs> точніше, треба всі ті шанси, які дарувала природа, реалізовувати. Я зараз спробую додзвонитися Артему Мілевському, тому що у нас з ним була попередня розмова, з вас вподобайку. З вас вподобайки зараз спробую набрати Артема, тому що він сказав, цитата, «Мені є що сказати». Це він говорив впродовж першого тайму, ми десь домовлялись плюс-мінус, що вдасться з ним поспілкуватися. Зараз спробую в прямому етері його набрати. І от, алло, Артем, доброї ночі, привіт, ми в прямому ефірі, якщо готовий трошки поспілкуватися після матчу «Динамо», радий тебе вітати, радий тебе чути. Алло, алло, а не всюди світло є. Артем, та? Якщо чуєш мене? Давайте, давайте зараз другу спробу спробуємо зробити. Тому що ми домовлялись з ним поговорити. Він, в принципі, такий був налаштований агресивно ще після першого матчу. Зараз я, зараз ми в першу чергу дізнаємося, чи є в нього світло, там, де він там перебуває. Ви в цей час можете писати коментарі. Е, так, знову питання по Брагару. Цей матч явно провалив. Дзвони Суркісу. <laughs> Мабуть, не буду. <laughs> То в мене, здається, і номера немає. А з такою грою ця команда має брати цього року українську прем'єр-лігу. Ну окей, давайте дочекаємося, все-таки я сподіваюся, що він віддзвониться. Хочу вашу думку по, по матчу так само. І по тому, взагалі, чи справедливо київське «Динамо» вийшло у Лігу Європи. Якщо брати два матчі, то мені, звичайно, неприємно через те, що команда не реалізувала стільки, скільки мала реалізувати. Ця величезна кількість ударів по воротах, ця величезна кількість моментів. І загалом я багато позитиву знайшов по грі «Динамо», особливо у першому таймі. Давайте пригадаємо е- тиск, який «Динамо» створило, як воно топтало половину поля суперників у перші десять хвилин. І було мені супер образливо бачити оцей пропущений м'яч, по суті, з першої атаки Зальцбурга на одинадцятій хвилині, тому що це була реально перша <laughs> атака Зальцбурга, а до того володіння м'ячем було вісімдесят три сімнадцять на користь київського «Динамо». Знову ж таки, онлайн-статистика це дозволяла порахувати, тобто відбирали супер швидко. Це найкращі десять хвилин, якщо от брати гру «Динамо» у цьому сезоні без забитого м'яча, на жаль, тому що от були моменти, були простріли на Кабаєва, Каба... Ось Кабаєв одного разу не міг там м'яч обробити, ванат скинув на Ярмоленка, Ярмоленка заблокували, все це було класно, але потім з першого моменту пропускаєш, з центральної зони. Те, що футболістів Зальцбурга суперреалізація, те, що у них важко м'яч відібрати, те, що вони працюють з ними на Гравці атакувальної групи Зальцбурга працюють на значно вищому рівні, ніж київське «Динамо». Це ми побачили у, ну, на вищому та, просто рівні, це ми побачили у першому матчі. І в матчі номер два це підтвердилося, тому що як тільки м'яч потрапляв до ног Глуха, до ніг Глуха чи Єо, е, ну, вони знали, що з ними робити, вони майстерно його закривали, вони майстерно закривали корпусом, вони робили кілька дотиків і тримали цей м'яч, тримали цей м'яч в ногах, у них були хороші перепасовки, вони підходили до штрафного майданчика. Чекайте, зараз от Артем віддзвонюється, а то я вже завівся. Зараз спробуємо поговорити з ним. А... Алло?
Да, Володь, на зв'язку.
Артем, Артем, добрий вечір. Якщо чуєш, ми тут в прямому ефірі, зараз і вболівальники так само <laughs> тебе слухають, пишуть коментарі. Артем, як тобі «Динамо», як тобі «Динамо» сьогодні, як тобі взагалі «Динамо» в двох матчах з Зальцбургом?
А, ну, удобно на відеозв'язку?
Е, поки що по відеозв'язку не можу, але всі бачать твою фотографію в окулярах, і я думаю, що ти десь ти так. Ти хочеш просто якісь емоції видати, да?
Та ні, які емоції. Можемо, можемо і так.
Ну, е, тому я ж запитую тебе, та, якщо чуєш, якщо в тебе нормальний зв'язок, бо зараз ж у кого як, та, та, е, ага, якщо, ну, якщо ти на Wi-Fi, то кажи твоє резюме, давай десь посперечаємося.
Да, я в гостинице, ты знаешь, я да, наша.
Зальцбург, Динамо, два матчі, як тобі ці матчі? Тобі сподобалось Динамо, чи ти вважаєш, що це не рівень Ліги Чемпіонів?
<laughs> Как сказать, <clears throat> Володь, ты же меня знаешь, что я там всю жизнь динамовец, да? И, и после первой игры, и после сегодняшней игры я верил и, блин, и продолжаю верить, да, в наш, ну, я не знаю, наш, мой любимый клуб. Просто ну, я не хочу, конечно, опять вдаваться в такое, что мы без Лиги Чемпионов, и это, конечно, немножко обидно. И то, что, ну, говорить по поводу двух матчей, ну, я не тренер, я не пока еще <laughs> не тренер. Я бы, может быть, сделал немножко по-другому изначально первого матча.
Що ти маєш на увазі? В першому матчі?
Що на увазі?
Ну так, да, в першому матчі.
Маю на Да, да, что Зальцбург очень быстрые, очень быстрые, ну, игроки, игровцы, да, и они идут прессинги, они моментально после прессинга убегают вперед и доставляли очень много проблем нашим ребятам именно в первой игре, именно в первой половине. Хотя игра вообще, как бы и с той стороны, и с той стороны, ну, была пятьдесят на пятьдесят. И там были моменты. Но я бы просто закрылся бы, мне кажется, в первой игре. Просто бы закрылся.
Закрився? Та ні. Ну таке закрився, і потім би розказували, що от, от вони закрилися, для чого, що це за футбол.
Я сейчас расскажу, <laughs> что я имею в виду после второй игры. Что я имею в виду. Закрылся бы. А что нам интересно? <clears throat> Скажи мне, пожалуйста, Володь, а, как бы то, что мы закрылись, или то, чтобы мы вышли в группу? Что нам было бы всем интересно, всем поклонникам «Динамо» Киев?
Мені би, мені би було б класно футбол би подивитися, таке, як «Динамо» показало. Я задоволений футболом.
Нет, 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 нет. Результат.
Ну, то,
Результат. Тільки, тільки результат. Даже сегодня во второй игре, давай я буду краток, во второй игре просто нельзя снимать таких футболистов, как Ярмоленко, менять, при всем уважении, там, на Волошин, там, снимать Бражка, снимать всех. Когда у тебя есть хотя бы, как когда-то говорил один тренер мне, нельзя менять Милевского, нельзя убирать с игры его, он даже должен быть ходить на одной ноге, на двух ногах, он, ну, он очень опасен. И Ярмоленко очень опасен. И даже если он просто будет ходить, он уже отвлекает внимание защитников. Вот что я имею в виду. То, что я не хочу никому советовать, боже упаси, Володь, знаешь. Но в том плане, что моменты, которые, которые ты понимаешь с возрастом и которые, ну, допустим, нельзя менять Ярмоленко. Ну, как бы, допустим, он бы не устал. Ну, нельзя менять. Потому что он может свою левую клюшку в любой момент исполнить и забить.
ну, я думаю...
И это опасно. Это опасно для защитников, это опасно для Зальцбурга, это опасно для всех. Меняют Ярмоленко, все такие, а, ну поменяли Ярмоленко, все, короче, ну пока.
Ну, окей, одна, це одна помилка, та? Ну, на, на твій погляд, хоча я тут з тобою не дуже згоден, бо що я вважаю, що Ярмоленко втомився. Яка друга була сьогодні проблема? Заміна, от яка друга сьогодні була проблема така? Чи це, в принципі, єдине, що тебе засмутило?
Не, Володя, игра, ну, я смотрел всю игру, и все старались, все старались как могли, все, блин, просто, блин, ну, нет слов. Мужики красавцы вообще, просто, блин, я болел, все болели. И я приехал специально в город смотреть гостиницу, потому что нема светла у себя за городом.
Угу.
Но знаешь что?
Все же результат ждут, а не красивой игры.
Ясно. Як тобі гра Кабаєва? Тому що його викликали в збірну. Ще одне тобі питання поставлю, буду відпускати. Як тобі гра Кабаєва?
Добре.
Заслужив збірну?
Кто?
Заслужив.
Кто, Кабаев?
Кабаєв.
Звичайно, звичайно. Кабаев, Пихаленок, ну, для меня, <clears throat> для меня, честно, ну, как бы и, и то, что вот играли ребята, это, ну, уважение, респект. Я <clears throat> в очередной раз скажу в підтримку и «Динамо», и в підтримку и президента, но нужен результат. То, что от меня требовали в мое, <clears throat> когда я играл, знаешь. Нет результата. Как ты играл? Что ты играл? Никому не интересно. К сожалению.
Ну, бачиш, я тут трошки з тобою не погоджуся. Я думаю, що для «Динамо» зараз і Ліга Європи — це окей результат, мені так здається. Давай це, я думаю, я, я думаю, що буде якийсь виступ президента київського «Динамо». Та-та-та.
Вопросов нема. Все хотят ли, ли, видеть а, гимн Лиги Чемпионов возле телевизора. Вот и все. Как это было со «Спартаком», как это было, когда там, я не знаю, мы занимали первое место, входили с группы. Все это хотят видеть. Лига Европы, окей, вопросов нет. Но все, и пацаны понимают, и то, что не получилось, не получилось. Но нельзя снимать самых важных людей с игры в такой ответственный момент. Они должны стоять и играть до конца. девяносто шесть минут, девяносто девять, блядь, тысячу минут. Но они должны играть. Они опасны для соперника. Володь, спасибо.
Тьом, дякую тобі, дякую за, за те, що вийшов на зв'язок.
Нема, нема
Та, дякую тобі, успіхів.
эмоций. Эмоций.
Давай, давай, давай. Е, є моменти, е, перепрошую, трошки теж е, хворіємо. Є моменти, які, е, з яких можу не погодитися з Мілевським, тому що, ну, на мою думку, що швидкість «Динамо», яку дав Волошин, яку давали Брогару, вона вже повинна була підсилювати, тому що Ярмоленко дуже-дуже багато роботи зробив атакувальної за шістдесят хвилин і реально йшов з поля, і був вигляд, його показували, він вже не був тим свіжим Ярмоленком. Тут можу отак от сказати свою думку. Що стосується інших футболістів, ну, взагалі я би хотів от показати, давайте, щоб графіка середні позиції «Динамо» гравців у першому таймі, от тоді, коли був пресинг, перші дванадцять хвилин, тоді, коли багато чого вдавалося. От подивіться, це середні позиції за перший тайм, знову ж таки, графічне зображення. Зверніть увагу на Михавка, тридцять другий номер, зверніть увагу на одинадцятий номер Владислава Ваната. І Ярмоленко, який приймав м'яч в глибині. І ось ці зони, двадцять два, одинадцять, Кабаєв, Ванат, через довгі передачі дуже часто «Динамо» виходило, Кабаєв мав кілька хороших виходів, і Михавко, зрештою, зробив довгу передачу на Ваната. Тобто розрахунок був, коли Зальцбург ну, був на половині поля «Динамо», розрахунок був на довгі передачі, на вихід на швидкості одинадцятого двадцять другого номерів, і це «Динамо» вдавалося в багатьох аспектах. Знову ж таки, помилилися футболісти Зальцбурга, не накривши Михавка першу передачу, в нього пройшла ця передача, в нього ще кілька моментів було. От я зараз на п'ятдесят другій хвилині я собі записав, що була довга передача на Ваната, знову така ж сама історія, як от е, в першому таймі із забитим м'ячем. Але, звичайно, ключовий відрізок матчу – це от після того пресингу «Динамо» на десяти хвилинах, на перших десяти хвилинах, після того, як володіння м'ячем було просто космічне, колосальне, вісімдесят три сімнадцять, і після того, як е, пропущений м'яч, перший був від Дагіма, от з одинадцятої хвилини п'ятої секунди по сімнадцяту хвилину двадцяту секунду чотири удари, чотири гольових моменти було у Зальцбурга. І це ключова фаза гри, тому що рахунок став один нуль, тому що е, важко було тепер після того розраховувати, чесно скажемо, на три м'ячі. Мені було важко, але по факту матчу я побачив, що ці три м'ячі можна було б забити. Але е- підвищення реалізації – це прямий наслідок підвищення майстерності футболістів київського «Динамо». І для них цей матч може бути настільною книгою про те, що вони можуть грати, про те, що ідеї Шовковського вони працюють, про те, що Шовковський розвивається як тренер і вигадує ну, уже новий стиль київського «Динамо». Зараз ми по матчам з Зальцбургом побачили, що київське «Динамо» вмикає шалений тиск. І, в принципі, якби до цього тиска була реалізація, результат був би це група Ліги Чемпіонів. А так, група Ліги Європи, новий формат у Лізі Європи буде, тому що багато досі питань на цю тему, і новий формат Ліги Чемпіонів, новий формат Ліги Європи. Я би хотів е- теж з вами його обговорити, е- тому що тридцять шість команд тепер буде у груповому турнірі що Ліги Чемпіонів, що Ліги Європи. І ці тридцять шість команд будуть ділитися на чотири групи по дев'ять команд. Тобто не буде такого, як раніше, що є одна команда, є чотири групи. От давайте разом ще раз зафіксуємо для тих, тих, хто, можливо, цей момент пропустив. Ліга Чемпіонів у нас Шахтар, Ліга Європи, Київське Динамо. В обох турнірах буде по тридцять шість команд. Уявляємо, да? чотири групи по дев'ять команд. І у кожного, у кожної команди буде по вісім суперників. Чотири кошика буде по два суперники із кожного кошика. Жеребкування буде в четвер і е, жеребкування буде в четвер, і я вам скажу, що там київське «Динамо» за попередніми даними, вже можна про це говорити офіційно, що буде у е, третьому кошику, у третьому кошику, і, ну, в першому, наприклад, там Манчестер Юнайтед, Рома з Довбиком, Рейнджерс. І насправді, якщо подивитися на всі кошики, я думаю, що ви легко зможете загуглити цю всю історію. Е- Якщо подивитися на всі чотири кошики, то плюс-мінус склад команд рівний. Тобто нема такого ж там в першому кошику е, якісь команди, які неможливо обіграти за жодних умов, а у четвертому кошику просто якісь там ліві команди. Ні, в четвертому дуже серйозні так само будуть суперники. Хофенхайм, Андерлехт, Бешикташ, який вибив київське «Динамо» з минулого плей-офф. І дивіться, е, по два суперники з кожного кошика. І по одному матчу буде з кожним суперником. Тобто, якщо ми звикли, що раніше в групі у Шахтаря, в «Динамо», Ліга чемпіонів, Ліги Європи було би шість матчів, то зараз буде вісім матчів із вересня по січень. Календар ще складніший буде, ще важливіше мати широку лавку, ще важливіше буде е, мати два склади. І далі, далі не буде турнірної таблиці кожної групи, а далі буде зведена таблиця усіх груп. Що це значить? Це значить, що е, всі твої очки, які ти набрав, вони будуть в одній таблиці, де є тридцять шість команд. І ти будеш розігрувати з першого по тридцять шосте місце. І далі, перше і восьме, найкращі вісім команд, хто найбільше очок за ці вісім матчів набере, вони будуть... Е, Вони напряму виходять в одну восьму фіналу турніру. А ті, хто наберуть з дев'ятого по двадцять четверте за очками, вони гратимуть плей-офф. Тобто дев'яте, шістнадцяте будуть сіяними, а сімнадцяте, двадцять четверте будуть не сіяними. І от хто вони ці плей-офф і стики пройде, ті потраплять далі на ті команди, вже, які вийшли напряму в одну восьму. Тобто фактично дев'яте, двадцяте, двадцять четверте місця розіграють одну шістнадцяту. А команди з двадцять п'ятого по тридцять шосте вилітають. Що в Лізі чемпіонів вилітають, тобто ніякої Ліги Європи не буде для тих, хто вилетить з Ліги чемпіонів, і з Ліги Європи так само вилітають. Формат, який передбачає більшу кількість матчів. Формат цікавіший і тут важливо сказати, от, е, що далі, коли плей-офф уже буде, жеребкування буде, от як в тенісі, да, коли ми маємо одну сітку, другу сітку, е, і кожна команда однієї частини другої буде вже розуміти свій шлях до фіналу. Там, знаєте, як от в тенісі там перший номер посіву і другий номер посіву можуть зустрітися тільки у фінальному матчі. Е, коротше кажучи, історія така, що і київське «Динамо», і «Шахтар» тепер влізуться. З вас вподобайка, з вас коментарі, і давайте ще ті речі, які ми хотіли, я хотів обговорити. От коли на збори їхати, питання в чаті, я теж насправді цікавлюся цією історією, цікавлюся цим питанням. Я, мабуть, в одному з наступних випусків «Звєров про футбол» поставлю це питання, в принципі, дійовим особам, та, там, тренерам, які вирішують цю історію, керівництвом клубів. Я думаю, що ми цю тему піднімемо. Е, так, так, так. Е, треба «Динамо» брати Гереро. Ну, Насправді, Гереро – це дуже-дуже ласий шматочок на ринку. І, але для того, щоб його хтось купив у чемпіонаті України, треба, щоб Зоря захотіла його продати і захотіла продати, і хтось запропонував ту суму, яка би задовольнила Зорю. Тому зараз ніяких варіантів, ніяких торгів по цьому немає. Як вам Тимчик, наскільки його не вистачало в першому матчі? Е, дивіться, Тимчик завжди дуже активний в атаку, завжди дуже багато бігає в атаку. Але так само моменти Зальцбурга, багато моментів у першому таймі приходили з зони, де оборонялися Ярмоленко і Тимчик, і їхня гра теж була не ідеальною в обороні, як і гра Дубінчака. До речі, за Дубінчака я хотів окремо поговорити, тому що я побачив заявку збірної України. Я, чесно кажучи, уявляв собі, що Дубінчак може бути в цій заявці, тому що він е- добре спрогресував, тому що він добре себе показав у матчах плей-офф, але поки що, на думку Сергія Реброва, який оголосив заявку національної збірної, він е, не доріс е, до збірної. Але у заявці опинився Кабаєв. Ось заявка збірної з сайту УАФ на Лізі націй. І Кабаєв, те, те, що ми тільки що з Мілевським Артемом проговорили, і в принципі багато вже розмов на цю тему, що Владислав Кабаєв заслужив грати в збірній України, заслужив викликатися у збірну України. Можливо, в сьогоднішньому матчі йому не вистачило фінальної реалізації, але він дуже багато створював. Там був момент, коли він в центрі поля м'яч відібрав і потім сам завершував атаку ударом, ударом заблокованим. Був момент, коли він обігнав гравця суперника, але е, не зміг підлаштуватися під удар уже в чужому воротарському майданчику. І е, я не знаю, може ви заплюєте мене, може не погодитеся зі мною на цю тему, але якщо брати там матч Україна-Албанія, який буде скоро, і матч Україна-Чехія, який буде сьомого-десятого числа у Лізі націй, то я вам скажу, що в мене ще великі сумніви, хто повинен за нинішніх умов, за нинішньої форми грати у старті збірної України. Владислав Кабаєв чи Михайло Мудрик? Тому що Мудрик стартував у Челсі сезон, ну, ви бачите самі, да, що один-один, Мудрик грає перший тайм, далі його міняють, Челсі виграє шість два. Мудрик знову непереконливо, непереконливий. Так, в Челсі, так, в англійській прем'єр-лізі непереконливий. Але е, кого ми ставимо? Футболіста переконливого в Єврокубках і на, який на, на тонусі, да? У складі київського «Динамо», хай у складі київського «Динамо» у Єврокубках і в чемпіонаті України, чи Мудрика, який в запасі Челсі. Я би тут ще подумав, і мені здається, що в якомусь з матчів Кабаєву можна дати шанс. Це от така моя особиста думка. Друзі, не забувайте, що партнер показу компанія Favbet. Заряджаємося разом з Favbet, і це наш е, Це наш партнер, який завжди підтримує нас, завжди в прямому ефірі допомагає нам робити випуски, робити контент і так само відповідати на ваші запитання. Чи зможе «Динамо» нормально грати в Лізі Європи в У П Л, враховуючи, що треба буде постійно їздити автобусом, втрачати день на відновлення? Дивіться, клуби проголосували за цю історію. Зараз ми, до речі, подивимося на Кривбас, тому що Кривбас уже важко грав з Інгульцем в Кривому Розі. Кривбас їде в Севілью, вже поїхав грати Єврокубок і приїжджає в неділю грати з Шахтарем. Але такий шлях було обрано. І та, я так розумію, що клуби були домовилися, що на період із цих матчів плей-офф важливих можна за згодою двох сторін переносити матчі. За таким, за таким принципом матч «Динамо» Ворскла перенісся. Але далі, ну, переноси мають бути закриті. І для цього у «Динамо» є футболісти е, ну, на два склади. Я думаю, що це саме для цього. В принципі, в принципі, це буде складно, це сто відсотків буде складно, і Шахтар, і «Динамо» будуть говорити про це, будуть проговорювати, будуть мучитися, але вони самі до цього прийшли, і вони мали би, ну, і вони мали би розуміти всі наслідки. Ну, тому що клуби, я маю на увазі, щоб прийшла до цього українська прем'єр-ліга більшістю голосів, я думаю, що буде багато дискусійних моментів восени на цю тему, але якщо вже хай не буде переносів, хай не буде їх ні в кого. Е, в принципі, ті моменти, які хотів обговорити. Ще раз, основне, дев'ятнадцять ударів, але лише два в площину воріт, купа повз ворота, повз Лігу чемпіонів, купа заблокованих ударів від суперника і реалізація не дозволила «Динамо Київ» вийти у Лігу чемпіонів. І давайте от підведемо риску. Ліга Європи – це той турнір, в якому нинішнє «Динамо» за таких умов, як от вона грала зараз, може зіграти добре. Це от е, матчі «Динамо» у... Це е, останні десять сезонів київського «Динамо» у Єврокубках, теж собі зафіксуйте, можемо згадати е, моменти, коли е, київське «Динамо» вилітало, виліт від Бешикташа в плей-офф без групового турніру минулого сезону, перед тим група Ліги Європи, екс-Фенербахче Рен, двадцять другий рік група Ліги Чемпіонів, двадцять перший одна восьма Вільяреал із Луческу і так далі. чотирнадцять-п'ятнадцять сезон. В цьому сезоні, теж підкреслю на фініш цього випуску, що київське «Динамо» десь плюс-мінус заробить, ну, наскільки я розумію, чотири мільйони триста тисяч євро – це фіксована сума, фіксована сума за потрапляння до Ліги Європи. Плюс там буде клубний коефіцієнт за останні десять років, от якраз наслідок цієї історії, яку ви зараз бачите на екранах. І цей клубний коефіцієнт е, десь буде в районі п'яти мільйонів, може трошки більше, тобто десь десять мільйонів буде оця фіксована сума, зароблена київським «Динамо» за Лігу Європи. І ще ж є п'ять мільйонів тих, е, які зароблені ось виходом і вильотом із плей-офф від Зальцбурга. Тобто є п'ятнадцять мільйонів плюс за перемогу, там чотириста п'ятдесят іде тисяч е, євро. І за нічию е, сто, треба передивитися, сто п'ятдесят. Ну, коротше кажучи, кілька мільйонів хорошими результатами у Лізі Європи теж можна зробити. І фінансово «Динамо» дуже добре заробило в цій Лізі Європи. Друзі, з вас вподобайка, де б ви не дивитеся. Вранці, в прямому ефірі, вже потім ввечері. Дуже вам вдячний, якщо наберемо тисячу вподобайок в наступному випуску, дуже після, вже після чемпіонату України, після матчу «Динамо» буде багато свіжих коментарів і свіжих емоцій. Це я вам обіцяю, тому що цей випуск, він такий більше з коліс. І ще раз перепрошую за якісь такі от моменти, які були якраз з коліс, в тому числі за телефонний дзвінок, який не завжди на найкращому зв'язку. Дякую вам. До зустрічі в наступних випусках. Це «Звєров профутбол». До побачення.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.